Вітаю всіх на каналі Alex Galexcars. Сьогодні у нас огляд HYUNDAI KONA 21 року. У нас на огляді HYUNDAI KONA 21 рік, повністю електричний автомобіль. Преміум комплектація, 64 кВт батарея. Що тут із плюсів? У нас те, що у нас вже автомобіль повністю трьохфазний. Бачите, зарядка на три фази, значить, він заряджається набагато швидше. І вдома, якщо у вас є зарядка на три фази, ви будете мати мінімум 10 кВт зарядки, це 100%. У нас рестайлінгова оптика, ледовські фонарі. Дуже класно все світить, працює, білий колір, чорний дах, все з заводу, пробіг автомобіля 40 тисяч кілометрів. Фарбу ми вже поміряли, все по заводу, тут 100-110 мікрон, ніде немає ніяких слідів підфарбовувань. Автомобіль повністю з чистою історією, він був в одних руках. Автомобіль з аукціону БЦА, звідти приходять більшість автомобілів, які йдуть в Україну і по Європі. Давайте ближче розглянемо машину. Спочатку оглянемо зовнішній вигляд, як вам подобається. Чи подобається вам поєднання білого, чорного кольору, чи вам більше подобається залишити дах білим? Мені більше подобається чорним, це трошки спорт нагадує. А ще, оскільки в нього релінги чорні, тому мені це дуже заходить. У нас є камера заднього обліку, також рестайлінгові задні фонарі. Можемо оглянути багажник. Присутні у нас дві зарядки, велика зарядка і менша зарядка. Все дуже чисто, акуратно, навіть їздили акуратні попередні власники. Давайте зацінимо ще, що в нас є ззаді. Ззаді теж салон зберігся в ідеальному стані, можна сказати, перфорована шкіра, синя строчка тут присутня, такий штрих спорту додає сюди. І дуже такою несподіваною і приємною опцією у нас було підігрів, ми знайшли задніх сидінь, уже коли отримали автомобіль. А це я плутаю, почув з надвору, відкрив двері, вернувся до того, і решті відео виходить та як пес через овес.
А йому скоро треба, знаєш.
А ти не встигаєш зазняти, бо я це плутаю. Блін, ми ютубери ще початкові, того це у нас лажа, нічого.
Тато.
Це все знімаєш для сімейного цього.
Зараз все буде добре. Поїхали.
Я відео не виключав, тато.
Це репортаж. Він на
На чому ми зупинилися? Продовжуємо візуальний огляд машини ззовні. Чорні дзеркала, чорний потолок, це вже я сказав верх. Що у нас є? Асистент сліпих зон. Оператор, прошу, покажіть, будь ласка, тут дві машинки на дзеркалі намальовані.
А тут оса, осу бити не можна, штраф 100 євро в Німеччині, від 100 євро. У нас є асистент сліпих зон, отут дві машинки, бачите, супер опція. У нас є тут на ручках, ми можемо глянути, є кнопочка. Це означає, що тут є комфортний доступ до автомобіля безключовий. Тобто, що це означає? Нажимаємо кнопочку, машина закривається. Да? Ще тут така крута фішка, не знаю, чи в попередній коні теж таке було. Підходиш до машини, дзеркала мають відкритися. Не знаю, що тепер це не зробило, відкриє, відійде машина. Вона раз робить, раз не робить. Ні, вона робить кожен раз, але там є умови, коли вона. От, підійшли, не відкривається все одно. Напевно, їй треба постояти 10 хвилин, тоді вони будуть відкриватися. Комфортний доступ маємо. Раз, відкрили тачку. Попадаємо в салон, залітаємо. Що у нас тут? Музика Крел для молодіжі, бомба, сабвуфер у багажнику. Включаєте через Bluetooth любу музичку, дискотека в салоні вам забезпечена. Все на ура грає. Я вже вчора перевірив, дає нормально. У нас є повністю електрично регулюємі сидушки водія і пасажира. У водія ще є поясничний підпір, у пасажира цієї кнопочки там нема. Що у нас тут ще є? Тут управління світлом, head-up дисплеєм, антизанос, парктронік. До речі, в рестайлінгу поміняли воздуховоди. Обдув уже як в мерседесах нових, такою турбінкою і закривається, відкривається таким чином це все. Дуже класно, зручно, уютно. Управління по асистентам на рулі у нас тут. Бачите, управління раз-раз. Зараз ми вимкнемо запалювання, поставимо руль. От у нас є тут дістронік, контроль утримування в полосі. Тут управління круїз-контролем, тут управління мультимедіа та музика. Прикольно змінена панель приладів вже в новому дизайні. На ній міняються показники, можна міняти там, регулювати, що хочете собі. Давайте центральну консоль оглянемо. Все по-старому, але повний пакет опцій. Є підігрів, вентиляція, підігрів руля, автохолд, парктроніки, переключення режиму є. Електронне стояночне гальмо, панель управління режимами їзди вперед-назад, коробка передач. Тут панель управління кліматом як попередній, і класно, тому що тут нова магнітола, яка вже має українську мову. На цьому огляд інтер'єру ми закінчуємо. Тому, якщо вам цікаво ще щось познімати про автомобілі, обов'язково залиште свій коментар, напишіть, що би ви хотіли бачити більше у нас на каналі. У нас на каналі будуть нові такі автомобілі, які ми доставляємо нашим клієнтам, підбираємо. Також у нас на каналі будуть автомобілі, які ми тюнінгуємо самі. У нас тепер в роботі Шкода Октавія є, ви знаєте. Передивіться обов'язково ті відео по розбору і по відновленню тої Шкоди. Ми будемо ще з чорної Шкоди перекидати все на білу. Тому підписка на канал, ставте вподобайку, нажміть дзвіночок і чекаю вас у наступному відео.